Всім привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні покажу вам Октавію. Я скажу чесно, обіцяв її зняти багатьом людям, бо дуже багато дзвінків було. Але всі хотіли побачити рубрику «Огляд стану». Я, на жаль, не був на дачі. Не був на дачі фактично чотири тижні. Машинка застоялась. Приїхав. Приїхав, ну і що? І буду показувати вам Окташку. Свіжопригнана, Швейцарія, дев'ятнадцятий чистий рік. Автомобіль один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, автомат на непоганій комплектації з двома комплектами резини. Тут стоїть зараз зима, легкосплавні на літі в багажнику. По пробігу і по всьому решта є скріншоти, я також їх поставлю вам. Значить, в даний момент машинка має, так, що у нас тут? двісті вісімнадцять тисяч пробіг. А вона мала дуже гарний потужний сервіс за кордоном в Швейцарії. Ну, також зараз все детально покажу. Спочатку почнемо з кузовних панелей, те, що ви всі запитували. Так, пройдемось по цих дверях, які фарбовані. Я про них говорив всім тим, хто давав запит на... Так, друзі, от тут була подряпина по дверях. Показую, бачите, така невеличка частинка. Низ ні. І тут буде, я думаю, аналогічна ситуація, тому що тут так само, напевно... А ні, тут вже косметика чиста. Тобто на оцій дверці отака плямка десь, як воно було дернуто, вони його пофарбували. Елементи не з-, не змінювались, якихось великих глобальних проблем аварій не було. Передні крила вже не фарбовані. Поріг зараз покажу також. Поріг, бачите, цілий залишився. Тобто подряпина була, я думаю, з цієї дверки перейшла на цю, двері пофарбували і все. Ну, тут є показники, де була подряпина, трішки більше. Тут все добре. Плівка заводська на місці, целка так звана. Так, оптика у нас ціла. Автомобіль повністю комплектний. Дивіться. Все добре. Ну, легкосплавні, там на фотках є резина. Ну, просто нова. Бачите, вона брудна, але літо повністю нове, зима хороша. Є полочка, є вантажна сітка, пластики не побиті. Е, маса сажі зараз п'ятдесят три грами в неї.
Я також сьогодні покажу Мегана дизельного, бо просто мені не було коли, я до дачі ніяк не міг доїхати, тому що було багато роботи по Києву, багато оглядів. І фізично мені не вистачило просто часу. Тому так. Зараз покажу ще з цієї сторони проєми, щоб ви бачили, що там все добре. Капот не фарбований, під капотом зараз теж продемонструю автомобіль. Все добре. Далі не фарбовано, дах оригінал. Тут на лобі немає сколів. Це чистий дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Так, проєми оригінальні. Тут, бачите, борти не витерті, порога, резинки цілі. Ну, брудно, друзі, перепрошую, тут на дачі в мене чисто і не може бути. Кермо в такому стані. По комплектації також розповім. Тут все добре. Також. Так, двері в нас крутились ось ці. Тут крило переднє не кручено. Ну, ці двері, я думаю, можливо, крутились, можливо, ні, але тут погано видно. Ну, я показав, що вони фарбовані. І проєм цілий, решта, я думаю, неважливо. І як вони фарбовані, теж я продемонстрував. Добре, добре, добре. Так, салон в чудовому стані. Тут вже трішки з'явилось п'ятнишко маленьке. Ну, машина не хімчистила, не хімчистилась, нічого їй не робилось. Сидіння, до речі, не витерті. Ось такі. Абсолютно гарні. Треба тільки зробити хімку легенько, ну, для того, щоб автомобіль був як новий. Так, проєми з іншої сторони також, напевно, варто пройти. Якщо захочете, щоб ми почистили вам сидіння, щоб вони були як нові, почистимо. Просто зараз з хімчистками такий нюанс, не всі сушать і не хочеться мочити автомобіль, тим більше, що тут вона з підігрівами. Гарна комплектація, мочити зараз сидіння не хочеться потім зіпсувати підігрів, тому що зима, воно може і погано потім сказатися на цих всіх речах. Так, тут все добре. Проєми цілі. Він-код. Будь ласка, п'ятнадцять чотириста, до речі, ціна. Нічого не змінилось. Так, всі документи її, друзі. Бачите, тут на двісті сім тисяч замінений санремінь і гальма. Ну і тут є всі виписки зі Шкоди повністю. Всі документи, що коли замінювалося, що коли робилося. Кожен документ присутній, тому зважайте. Намочив я їх, положив на автомобіль, і вони на дах. І поки сходив за кавою, дощик мені їх підмочив, ці документи.
Так, транзити є. Так, комплектація. Давайте розповім по комплектації Октавії. Парктрони передні, задні, два ключі, легкосплавні диски. Парктрон, бачите, є задній, є передній, легкосплавний в багажнику на новій резині. Диски, колодки фактично нові. Гума зима хороша. Фарбованих два елементи. Це чистий дев'ятнадцятий рік. Парктрон передній, фари, галоген звичайний, датчик світла, сенсор дощу, чотири електросклопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, адаптивний круїз-контроль, що немало важливо, шкіряне кермо, мультикермо, перемикання, підрульові перемикачі швидкостей, хороша навігаційна система Bolero, Apple CarPlay, Android Auto, двохзонний клімат-контроль, підігрів двох передніх сидінь, дзеркало з автозатемненням, дзеркало з автозатемненням. Ну і ось так вона виглядає. Салончик, друзі, вичистим вам буде ідеально. Ну, постояла машина в селі, десь дитина забігла, знаєте, то дрібні використання є, але самі сидіння, карти, все в чудовому стані. Нічого не порване, не подерте, не потерте. Оригінальний пробіг. Ну, ціна, мені здається, більш ніж адекватна. шість подушок аербек в цього автомобіля. І гарне сервісне дилерське обслуговування по вікнах. Вона чиста дев'ятнадцятка, вон, будь ласка. Ну, все решта ви можете подивитися по сайтах CarVertical, чи де ви там пробиваєте по дилеру собі. Лобове зараз скажу якого року. А лобове також оригінал дев'ятнадцятий. І фактично на ньому і немає сколів, які би потрібно було засверлювати чи за щось хвилюватись. Вікна дев'ятнадцять, дев'ятнадцять, дев'ятнадцять. Тобто чистий дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять. Автомобіль набігав по автобану, пробіг. Тут у нас маємо дев'ятнадцять, тут де є заміна. І тут дев'ятнадцять, точніше не заміна, а фарба. І тут дев'ятнадцять. Так. Скріншот по сажі поставлю, кому цікаво. Ну що ж, друзі, дивіться, що маємо. Октавія дві тисячі дев'ятнадцятого року. двісті вісімнадцять пробіг, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, автомат, передній привід. Фарбовано два елементи, ціна п'ятнадцять чотириста, два комплекта хорошої резини. Автомобіль має повний дилерський офіційний сервіс, що можете підтвердити по ВІН-коду, якщо вам буде це актуально. Тому так, З того, що потрібно зробити по бажанню, або ми, або ви можете підчистити сидіння, але я вам скажу, що для експлуатації зимою я б їх не чіпав. Тому що ну, тут все ж таки підігріви, сама структура сидінь, бачите, вона класна, все добре. Просто треба так гарно їх підчистити, щоб вони були як новенькі. І все. Автомобіль не хімчищений, в такому стані був пригнаний зі Швейцарії. Знизу чудова, сухенька. Якщо треба буде, вишлемо фото, зробимо. Двигун, все сухо, гарно. Зараз покажу під капотом цього звіра. Працює гарно, рівно, простояла, ну, без малого чотири тижні, завелася з півоборота. Ну, так рівненько, гарно працює. А, болти. Болти зараз покажу також. Так, не кручені. Не кручені. Ну, робота рівненька, ідеальна. Антифриз чистенький. Не кручено, не кручено і тут не кручено. Звичайна пара, яка й повинна бути. Двигун не митий. Ось так виглядає. Видно, що ми його не мили, не вимивали. Самий звичайний стан двигуна. Тому так, друзі. Містар сьогодні лагає, тому не знаю, коли завантажу відео. Все. Всім добра, всім пока.